У мене двоє дітей, старший вже майже 20, яка навчається вже другий рік онлайн, бо немає бомбосховища. Інший 12, яка ходить до нашої школи, бо це були тяжкі <laughs> 6 років. Спочатку ковід, потім початок війни. Діти були самі, їх залишали, бо ми, так як працюючі люди, мусили йти на роботу, діти залишалися самі. Зараз набагато легше, тому що ми знаємо, що вони завжди в безпечному місці. Дякуємо за укриття. Ми дуже його чекали. Чекали не тільки я, але й всі наші батьки, всі діти. Вони дуже сумували за шкільним життям. Їм мало спілкування. Вони розучилися навіть спілкуватися між собою. Не те, що там, вони завжди в зумі, вони навіть спілкуються в зумі. А зараз, ну, це небо і земля, які, хоч ми ходили тільки, ну, з березня місяця до школи, але дітям це великий плюс. Те, що вони знали в зумі, те, що вони вчили в зумі, і те зараз, що вони учать офлайн, це дві великі різниці. Так що ми дуже вдячні і дуже раді <laughs> за те, що діти наші до школи ходять.
Супер, дякую.